Добрий день, брати та сестри! Сьогодні ми з вами поговоримо про мукачівського священника, якого в 1669 році поблизу Мукачева ув'язнили і який просидів у кайданах разом зі своїм старшим та меншим братом у в'язниці, вже будучи тоді православним священником. Там, як він описує сам, він визивався часто до латинських єпископів на розмови, вони умовляли його, що ці всі тортури можуть закінчитись при одній умові, якщо він зупиниться, тобто прийме унію і перестане писати, бо він був полеміст, тобто та людина, яка вела полеміки, диспутувала і використовував в той час, власне, книги. І він відмовився. Це мужній сповідник, якого в кінці кінців оголили, це я цитую мовою документів, то і постригли, тобто побрили, забрали в нього кошти, ліквідували літературу, яку він мав на той час. І ця людина не зламалася. Народився Михайло Андрела або Оросвигівський, або ж Михайло Теодул, або ж Михайло Христодул. У нього було декілька псевдонімів. В той період, коли унія тільки розпочалась, йому ще не було навіть повноліття, тому що точної дати народження не встановлено, коли в 1646 році в Ужгороді була підписана унія. Навчався майбутній священник в трьох європейських містах – це Відні, столиці Австрії, Братиславі та Тернаві. Тобто мав непогану освіту. Знав він, за твердженнями істориків, декілька європейських мов, зокрема грецьку, латинську, угорську, чеську та польську. Представляєте собі, браті і сестри, початок 18 століття, кінець 17 століття, і у нас тут в Мукачеві служить такий священик. Мабуть, саме тому, що був він ерудованим і освіченим, пізніше зумів противитись цьому руху, який проводила держава і окатоличувала насильно наше населення. Для цього він дуже багато постарався написати. Писав він простою мовою для простого народу, і три з них дійшли до нас, залишились. Одна знаходиться в Росії і дві у Львові. Одна була з часом історично знищена.
У цих роботах він приділяє значну кількість часу саме тому питанню, як примушують простий наш народ приймати унію. І от він кричить, прямо кричить, що це є неправильно, що наш народ є православний і вірі нашій більше років, ніж латинській, і вона більш правильна. І його лейтмотивом, який ми відмітимо в нашому відео, є слова, які актуальні і сьогодні всім апологетам православ'я. Ми ні на кого не воюємо, точію своїх чужим не пущаємо. Ось такий, браті і сестри, був у нас священник. Слід знати нашу історію, тому що мало відома його біографія, вона більш відома науковцям, історикам, але простому народу є мало відомою. Тому сьогодні я стараюсь до вас донести ім'я цієї людини, щоб ви її знали і продовжували естафету наших предків. Я дуже радію з того, що маю можливість сьогодні продовжувати роботу як священник, як місіонер, яку розпочав колись Михайло Андрела, мій колега. Я хочу також зауважити, що Михайло Оросвигівський називається так тому, що район Росвигово колись був окремим селом біля Мукачева, де він служив. І служив він якраз в той період там поряд, коли Мукачівський монастир насильно приймав унію. Тобто його постать якраз свідчить, як історично, правильно, в лапках, приймалась унія, в тому числі і в центрі нашої єпархії, в Мукачівському монастирі. Отець Михайло служив на різних приходах нашої єпархії, зокрема Росвигово, згадане нами, Вонігово Тячівського району, Севлюші, нині місто Виноградів, Угочі, Бедевлі Тячівського району і нарешті в селі Іза, відомого як центр православ'я в Хустському районі. Помер він там, будучи настоятелем цього приходу, в 1710 році. І, як ми бачимо пізніше, плоди Михайла Оросвигівського залишились. Саме з цього села розпочався рух відродження православ'я уже у ХХ столітті. І був навіть проведений Ізянський собор у 1921 році, який оголосив створення Карпаторуської автономної православної церкви Сербського патріархату на нашій землі. Якщо вам подобається, браті і сестри, те, що ми робимо, я прошу вас підписуватись на наш канал, поширювати його в соціальних мережах, ну і лайкати нам, коментувати конструктивно наші відео, тому що YouTube так зроблений, ну, хочемо ми цього чи не хочемо, але від того всього, що я сказав, є поширення наших відео для нової аудиторії. І тому таким шляхом ви комусь зможете також допомогти.